Привіт, мої любі художники! Рада вас вітати на каналі Мама Намалюй. І що ми сьогодні будемо малювати, як ви думаєте? А, це дві дівчинки. Вони блискучі. Так, <laughs> опс. Це блискучі, красивучі джини. Шимер та Шайн. А, сестри-близнюки, які дуже-дуже красиві. А, як їх малювати, зараз вам покажу. Але передусім нагадаю, що ви підписувались на мій канал, натискали мені лайки, коментували. Якщо ви малюєте і хочете зі мною поділитися, надсилайте мені, там під відео є посилання на мій інстаграм, надсилайте мені а, в Директ, я буду дуже-дуже-дуже щаслива бачити ваші малюнки. А поки що будемо малювати. Я сьогодні буду малювати на е, звичайному папері. Ось такими олівцями кольоровими, не акварельними, а звичайними. Ну що, поїхали. Будемо сьогодні малювати і Шимер, і Шайн. Тому ви маєте розмістити, у вас буде з одного боку один джин, а з іншого інший, щоб у вас вистачило місця. Поїхали. Малюємо нашого рожевого джина з рожевою зачіскою. А чим вони відрізняються? В них дуже великі голови і маленькі тіла, тому можемо одразу намалювати достатньо великі дві голови, ось такого розміру приблизно. Так просто, так, що з простих таких об'єктів, предметів, таких просто коло, потім з'являється ціла голова. Прикольно. Мені це теж подобається, що все-все-все складається з простих таких елементів. Далі намалюємо їй зачіску, в неї таке рожеве волосся. Дуже шикарний в неї такий хвіст є. Ми його можемо одразу, до речі, намалювати, бо він в неї ось такий. Так. В неї тут декор такий, так, звисає з перлини.
Оп. І в них величезні очі. В них дуже-дуже-дуже великі очі. Намалюємо одразу очі. Вони займають майже все обличчя. Ось такі величезні очі. Коло малюємо. Ще по одному. Вії. Можемо ще знизу намалювати. Маленький носик та ротик. Десь так. Вушка і сережки в вушках намалюємо ще. Далі, ще тут одна сережечка. Далі нам треба намалювати що? Тіло. Тіло, воно набагато менше, аніж голова. Тому намалюємо спочатку, дивіться, ось так коло, це ліхтарик, рукав. І ось так намалюємо ручку одну. Далі десь так тіло тут намалювали. В неї тут ще буде жилетка, якась кофтина. Інша ручка, тут теж трохи видно ліхтарик, і інша ручка в цей бік іде. І повторюємо, як ми ту намалювали. Оп. Тепер малюємо штани. Ось так і так. В неї такі скрючені. Вона ж джин, в неї такі скрючені ці взуття.
І тут так само. Одна дівчинка готова. Давайте намалюємо іншу і тоді перейдемо вже до розмальовування. Спочатку ми маємо намалювати тут в неї волосся. Тут в неї такий йде декор. І зачіску одразу намалюємо. Вона в неї теж дуже шикарна. Ось така зачіска. Ми зайве потім заберемо там, де тіло. Одразу можемо намалювати оці величезні очі. Так? Вії. Може, ще нижні вії, так? Маленький носик і посмішка. Так. Далі малюємо дві в два боки ось так. Оп. І ось так, оп. І ще по одному разу. Це ручки її. Вона танцює так. Тут ще в неї браслети. Цієї теж браслети я згадала. Угу. Далі малюємо ось такий зігнутий прямокутник. Можемо тут позабирати зайве, що нам не потрібно. Десь тілом воно перетинається. В них такі жилетки. І малюємо далі штанці, шаровари такі е, східні. В неї теж такі східні чоботи з гострими носами.
Ось так. Ми основне з вами намалювали. Як бачите, нічого складного тут немає. Якщо щось у вас не вийшло з першого разу, нічого страшного в цьому теж немає. Ви можете завжди повернутися до цього та зробити заново, промотати відео і намалювати заново, подивитись. А тепер будемо з вами розмальовувати. Тут розмальовувати в нас дуже багато що є. Я думаю, що кожна з вас, дівчатка, думаю, що тільки дівчатка будуть малювати цих джинів, що кожна з вас може обрати кольори, які їй подобаються для цього відео, для цього малюнку. Я буду розмальовувати приблизно кольорами, які були в цьому мультику. Отож, бо розмальовуємо. Візьмемо яскравий рожевий для її зачіски. Це такий, як фуксія має бути. Десь такий. Ще, може, трохи цього, так? Ми завжди маємо з вами загострювати наші олівці, щоб вони були у нас гостренькі. Так. Угу. Так. Працюємо рожевим олівцем.
Так. Малюємо гарну їй зачіску. Я спочатку зробила ось тут більш світлим по краю, а всередину більш темний рожевий взяла. Таким чином ми можемо досягти об'єму. Хочеться ще взяти більш темний рожевий, для того, щоб ось тут ще зробити темніше. Так. Ми з вами потім візьмемо маркера чорного і зможемо зробити контур, щоб було краще видно деталі. Продовжуємо малювати. Нам потрібен бежевий відтінок для того, щоб зробити колір тіла.
Так, рожеві щічки, смарагдові в неї прикраси. Так, візьму я одразу чорний маркер та зроблю їй брови. Ось такі очі. Тут у неї перлини, прикраса така на голові. Ось так. Губи та блакитні очі. Переходимо до костюмчика. Костюмчик в неї такий бусковий.
Колір тіла. В неї такі ліхтарики тут, жилеточка, браслети золоті. Класно так бути таким джином, який може виконати будь-яке бажання. Якби я була джином, мабуть, я б єдине бажання, яке б я загадувала, це було б закінчення цієї війни та мир на нашій землі. Скажіть, це наше у всіх найбільше бажання. Ось така красуня в нас перша. Тепер нам треба зробити другу нашу красуню. В неї волосся синє. Ми візьмемо синій та ось такий для того, щоб робити об'єм, один світліший, інший темніший олівець. Так, ось тут ми будемо працювати світлим, ось в цих частинах.
Таких героїв малювати, то треба вже мати невеличкі навички малювання. Сподіваюсь, що ви вже їх отримали на моїх уроках, тому що тут багато деталей і, можливо, вам буде трохи складно, але немає таких задач, з якими ми з вами не справилися. Тому впевнена, що у вас все вийде. Якщо будуть якісь питання, ви можете ще попросити матусю вам трохи допомогти. Так. Таким чином ми, бачите, трохи робимо об'ємний вигляд волосся. Можемо одразу взяти наш маркер і ось тут пропрацювати по формі. Волосинки отак от можемо ще зробити, це як напрямок їх. Далі візьмемо наш бежевий колір для тіла.
Так. Очі в неї фіолетові. Зараз я намалюю ось так контуром вії. Так. Брови. Де мій золотий олівець? Золотим олівцем зробимо їй прикраси. Угу. Далі посмішка. О, ми з вами ще не намалювали рожеві щічки. Помада. О, вже гарно. Тільки губи намазали, вже гарно стало, скажіть. Отже, жінки та дівчатка.
Зараз одразу тут обведемо і будемо працювати кольором. З контуром завжди виглядає краще ось така робота, де багато деталей. Хочеться обвести, щоб виглядало більш яскравим. І в неї такий костюм салатовий, салатово-зелений. Зараз підібремо, підберемо кольори. Десь такий. Ось такі в мене вийшли джини. Сподіваюсь, що вам сподобалось така велика робота. Наразі це все. Чекатиму на вас завтра на новому уроці. Па-па!